На Кіровоградщині почали відновлювати мікрорайон покинутих багатоповерхівок. Після розпаду Радянського Союзу десяток будинків сорок років простояв привидами. Тепер їх нарешті добудують, щоб забезпечити житлом родини військових і переселенців. Як місцевій владі вдалося зрушити з місця цей довгобуд, знає Юлія Бабак.
Обдерті, порослі хащами стіни, побиті вікна. Це не зона бойових дій, це мікрорайон багатоповерхівок в Долинській громаді на Кіровоградщині. Ці будинки збудували наприкінці вісімдесятих років минулого століття для працівників Державного гірничо-збагачувального комбінату. Але з розпадом Радянського Союзу будівництво підприємства заморозили, а будинки, що зводили іноземні інвестори, покинули.
дві тисячі двадцять перший рік була передача об'єктів з держави в комунальну власність. Це був рік тяжких перемовин, і ми пішли на всі, на всі тяжкі пункти умов для, для себе.
І через сорок років простою багатоповерхівки в Долинській громаді почали відновлювати. Наразі реставрують вже другу будівлю.
Все було вирізано і все знищено. Е, лишились тільки часть труб деяких там, і все, більш нічого. І купи гори сміття.
двадцятишестирічна Марина пригадує, як в дитинстві пробиралися сюди з друзями гратися.
І ми всі лазили по цих будинках, коли ми куди могли залізти. Ну, ніхто із міста не вірив, що коли-небудь із цими будинками взагалі, я в тому числі не вірила, що коли-небудь з цими будинками когось заселять.
Марина отримала тут квартиру як донька загиблого героя. Її батько Володимир Зайцев в червні минулого року віддав життя за Україну.
Ми вважаємо, що вони виконали борг мого батька. От батько хотів би надати, я думаю, мені житло. От це зробила наша міська рада.
Відновлюють будинки за кошти з міського бюджету. Ремонт одного триває до півроку.
Всі роботи по шпаклюванню, внутрішній введенню водопровода, каналізації, теплопостачання – це все роблять працівники комунального господарства.
Ми за тиждень, за неділю, це ми вишпакльовуємо повністю етаж.
В будинку вже перекрили дах, готують шахти під ліфти, утеплюють фасади. За три місяці сімдесят дві квартири зустрічатимуть нових господарів. Житло розподіляють за соціальною чергою. Зараз в ній чотириста сімдесят людей. Перевагу надають родинам військових і переселенцям. Із Кіровоградської області Юлія Бабак, Артур Періханян. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.